Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І я сьогодні буду готувати вечерю. І хочу підкинути вам ідейку, що я буду готувати. Я трошки хочу повернути свою рубрику «Наварила їсти», частіше виставляти те, що я готую. Тому що я готую просто кожен день. Ну, можливо, через день. Більшість кожен день. Яків, обережно. І зараз буду готувати. Ну що, приступаємо. Сьогодні я буду готувати молоду картоплю, яку я брала на фермі. Їздила на фермерський ринок. У мене є відео, і я хочу приготувати. Уявляєте, я вже її готую другий день підряд, тому що один день вчора готувала, дуже сподобалось всім, і вони знову захотіли. І до картоплі кабачки. Посмажу просто. В нас так завжди, ми любимо просто. Можна, звичайно, робити різні намазки на його, але на цей раз я зробила просто. І ще такі млинчики кабачкові. Натерла на терці кабачок, посолила і залишила на хвилин 10, щоб добре стікла вода. Далі кабачки буду обсмажувати в борошні та яєчці. Смажаться, тим часом картопля вариться, кипить, і я готую вже до картоплі зажарку. У мене є домашнє сало, як ми купували свіжину, і з морозилки достала, нарізала. Я ще так просто сала насмажу. Я люблю заправку до картоплі, щоб було з м'ясом. Ще нарізаю м'ясо і докидаю до сала, воно все обсмажиться, і тим зроблю картоплю. І далі мені потрібно для наших млинчиків, я додала 2 яєчка, 1 столова ложка муки, така добра з горкою, і 1 столова ложка сметани, сіль, перець за бажанням. Можна додавати сюди твердий сир, потерти, теж буде смачно. Я вирішила так зробити, дуже всім сподобались. І смажити. Вони гарно тримаються. Кабачки теж смажаться. Подивіться на мою вечерю, яку я заготувала, яке гаряче. Обережно, прийми ручку.
Прийми руки отуда.
Прийми. Ні, вже вони всі чекають. Млинчики, кабачки, ще соус я подам і все. Огірочки, тому щоб більш не було ніяких там.
Це не млинчики.
Ну, це таке, як деруни, поняв? Ось така картопля дуже-дуже смачна, тому будемо смакувати. Єфремчик також чекає свою дозу. Да? Всім дякую за перегляди, всім пока-пока.